Hallo, das ist meine Familie. Сьогодні ми говоримо про сім'ю. Die Familie – сім'я. Став лайк на це відео і підписуйся на канал школи. Отже, die Familie – сім'я, а родичі die Verwandte. Так, моя мама die Mutti, а мати по літературному Mutter, тато der Vater. А якщо хочеш сказати тато, а не батько, то скажи Vati. Сестра die Schwester, брат der Bruder, дядько der Onkel, тітка die Tante, бабуся die Oma, або die Großmutter, дідусь der Opa, або der Großvater. Запам'ятали? Можете взяти собі блокнот і ручку і все записати, щоб підписатись на цей канал Wow Deutsch. Продовжуємо. В родині ще є багато членів. Приклад, der Cousin, це твій рідний брат. Двоюрідна сестра буде die Cousine. Племінник der Neffe, а племінниця die Neffin. О, я змучився. Ну, вистачить з вас. Якщо хочете більше, то приходьте в школу Wow Deutsch. Тут заняття для дітей. Класні заняття. І навіть є курс для дітей. Можна вчитись, коли хочеш. Не тоді, коли мама заставляє. І не тоді, коли не хочеться. А тоді, коли хочеться. Вчіть німецьку. І в майбутньому будете мати класні знання. Так, як я хочеться мати. Добренько, лайк цьому відео за мої старання. Bis bald. Auf Wiedersehen.